Під час календарного переходу літа в осінь погода в Україні залишатиметься по-справжньому теплою. Похолодання наразі не передбачається. Гарну погоду в нашій країні в останні дні серпня забезпечить антициклон. Прийдешньої суботи температура повітря вночі становитиме +13, +18 градусів, вдень +26, +31. На півдні країни до плюс 34. У неділю, 31 серпня, продовжиться період сухої та спекотної погоди у більшості регіонів України. Лише вдень у західній частині, а також місцями у північних областях можливі короткочасні грозові дощі. Температура повітря вночі становитиме +15, +20 градусів, вдень у західних та північних регіонах +26, +31. На решті території країни +32, +37. 30 серпня на Полтавщині пануватиме сонячна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря світлої пори доби становитиме +31, вночі 16 градусів тепла. У Кременчуці остання субота серпня 2025 року запам'ятається ясною погодою. Яскраве тепле сонце і ніяких опадів. На термометрах +31 градус вдень, вночі температура повітря опуститься до плюс 16. Першого дня вихідних у Горішніх Плавнях небо буде ясним. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень становитиме +31, вночі вона опуститься до плюс 17. Вітер східного напряму до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. У неділю хмари на небі також не зустрічатимуться, без опадів. Температура повітря світлої пори доби плюс 31 градус, після опівночі опуститься до плюс 20. До сьогодні найтепліше 30 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1956 року – плюс 34. Мінімум 1966-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.